І так, доброго дня. Сьогодні ми навчимося скачувати українські шрифти і плюс встановлювати їх. Ну, це потрібно для того, щоб ми змогли використовувати їх у своїх подальших роботах, проєктах, тобто, що вони використовуються будуть або в PowerPoint, тобто презентаціях, або в тому ж самому подальшому Photoshop, в Canva. Тобто, якщо ви будете працювати з комп'ютера, вони будуть підтягуватись. Тобі ж тут давайте розпочнемо. Попередньо я закріпив дві вкладки, так, з українськими шрифтами, де ми можемо їх завантажити. Тобто, бачите, у нас один завантажився, я скачав Київ регіон, і давайте перейдемо на інший сайт, так, Укрфонт. І тут візьмемо, ну, давайте декоративні або готичні шрифти. Оберемо, ну, можна шрифти гостів. Давайте візьмемо ГОСТ, от саме Bold, так, і завантажимо його. Ну, ось ми бачимо, як він прописується, так, що в нас є як і англійський шрифт, так і український. Це нам підходить, ми його знову ж таки завантажимо, в нас він йде у папочку загрузки. Далі, що нам потрібно? Ми можемо встановлювати шрифти двома способами. Тобто, зайти в папочку завантажень і натиснути на шрифт. Таким чином у нас буде ось тут момент інсталювати. Так, кнопочка, ми натискаємо, шрифт у нас буде встановлюватися. От. Коли вже тут немає, у нас кнопочка не активна, значить шрифт встановився. Ми просто закриваємо. А при цьому потрібно звернути увагу, щоб, скажімо, той же самий чи Photoshop, чи PowerPoint, чи Word документ, так, тобто програма не була запущена. Чому? Тому що при наступній авторизації у нас шрифт був актуальним, тобто шрифт встановлюється при закритті, коли закриті усі програми, які можуть використовувати даний шрифт. Наступний Київ, який ми скачали даний шрифт, давайте ми його, по-перше, розархівуємо.
У нас з'являється папочка, так, і ось наш самий шрифт. Щоб його встановити наступним чином, ми можемо що? Зайти у панель керування, у категоріях вийти на дрібні піктограми, у дрібних піктограмах знайти шрифти. Ось це всі шрифти, які встановлені на даний час на даний комп'ютер, на якому я зараз працюю. Так? І що зробити? Тобто з цієї папочки, яка знаходиться Київ регіон, так, ми просто перетягуємо наш шрифт. Тоді ви бачимо, що відбувається автоматичне встановлення. У нас відбулось встановлення цих двох шрифтів. Давайте перевіримо ці шрифти, яким же чином вони працюють. Я створю, скажімо, презентацію, так, і в цій презентації побачимо, чи працюють дані шрифти. Я створю слайд, так, створю формат заливки, так, виконую його таким чином, щоб нам було зручно бачити шрифт, так, заберу примічання. Так, і використаємо шрифт. Напишемо там, скажімо, чи державний, давайте. Так, написав я назву навчального закладу, так, і ось тут виділяю текст і шукаємо наш шрифт. Тобто я виділив даний шрифт, зайшов в віконечко, так, і шукаю, у нас шрифт був називався через Київ. Так? Тобто я нажав першу літеру, і ось тут на літері К зможу знайти наш шрифт. Попрогорнувши, у нас був ГОСТовський, так. Зараз я продивлюсь шрифти, ще раз забіжу папочку, як він, Київ регіон. Можна знайти таким чином. Ось, бачимо, Київ регіон. Я натискаю, у нас є шрифт працює, так? Тобто ми знову ж таки можемо його ще плюс зробити жирним, так? І відформатувати в тому ж самому плані, як нам потрібно. І передивитися, як ось наш шрифт буде виглядати при показі слайдів. Так? Тобто давайте ми покажемо ось таким чином буде виглядати даний шрифт, який ми тільки що буквально з вами встановили.
А наступний шрифт, давайте зараз ми ще проглянемо наступний, який ми завантажили. Так, я скопіював текст і зміню шрифт, який також ми встановлювали. Я перейду в папочку завантажень, передивлюся GOST 2 2.3.0. Перейду на, знову ж таки, наш, як бачимо, ось вони у мене є, у мене цих шрифтів чимало, тобто GOST 2.3.0 Type B. Натиснувши на ньому, бачу, що наш шрифт також працює, він змінився, так, і ми можемо знову ж таки трішки, перепрошую, збільшити так, наш шрифт, щоб він був нам зручним у використанні, і знову ж таки покажемо на весь екран, яким чином працюють два наших шрифти. Ось таким чином. Як бачите, вони мають свою унікальність, будете мати при своїх роботах, а також унікальний якийсь почерк, і причому, що дані шрифти мають дійсно українське коріння, так як так і були відпрацьовані людьми з України. Дякую, думаю, було корисно дана інформація, яку я вам показав.